Привіт! Сьогодні познайомлю вас з новою, досить цікавою та популярною начинкою для макаронс – це мак-лимон. Тут вдало поєднано кислинку лимону та легкий горіховий присмак маку. Для приготування вам знадобляться вершки жирністю тридцять три відсотки. До них додайте мак. Далі додайте цедру одного або ж двох лимонів. Це така гарна чайна ложка з великою гіркою. Обов'язковим компонентом тут є також глюкозний сироп. Він зробить вашу начинку більш стабільною. Трішки перемішали, а далі все це разом потрібно досить гарно нагріти до температури приблизно сімдесят-вісімдесят градусів. Після чого вилийте на білий шоколад. Всі інгредієнти, як зазвичай, вказала в описі. Далі ось так трішки перемішали і потім все це разом потрібно гарно пробити погружним блендером. По часу це приблизно одна хвилина. Маса має просто стати однорідною та глянцевою. Як бачите, відразу після того, як масу ви пробили блендером, вона є ще достатньо рідка і використовувати її відразу ось так неможливо. Тому перелийте її в неглибоку ємність, далі накрийте харчовою плівкою в контакт та відправте в холодильник для стабілізації. У кожного з нас різні холодильники, але середній час стабілізації начинки п'ять-вісім годин. І поки стабілізується перша наша начинка, а точніше це є ганаш, приблизно за дві години до того, як ви будете начиняти макаронс, можна приготувати лимонний курд. Для цього в кастрюлю з товстим дном відправте кукурудзяний крохмаль та цукор. Також додайте до них воду і свіжо видавлений лимонний сік. Далі необхідно додати три жовтки. Гарно все перемішали та відправляєте на вогонь трішки нижчий за середній. І постійно помішуючи, доведіть масу до загустіння. Ну ось приблизно так все має виглядати, а далі, поки маса ще достатньо гаряча, тобто відразу після того, як ви зняли з вогню, додайте вершкове масло кімнатної температури.
Гарненько перемішали, щоб все об'єдналося та стало однорідним. Ось так. Покажу поближче, як бачите, маса достатньо така шовковиста, красива і глянцева. Лимонний курд готовий, далі йому потрібно дати час, щоб він гарно охолов та стабілізувався. Тому я також накриваю його харчовою плівкою в контакт та відправляю в прохолодне місце. Повертаємось до ганашу. В мене минуло близько шести годин, за цей час він гарно стабілізувався. Бачите, він вже не рідкий і практично готовий до роботи. Його необхідно лише трішки збити міксером. Тут вкрай важливо не збивати його дуже довго. Буквально десять-дванадцять секунд і все, ганаш готовий. Ось приблизно так він має у вас виглядати. Якщо збивати довше, він може у вас розшаруватися. Відсаджувати ганаш буду насадкою під номером вісімсот три. Для зручності в роботі перекладіть ганаш та лимонний курд в кондитерський мішок. Далі бажано вже працювати в рукавичках. Для кожної кришечки макаронс, після того, як ви їх спекли, відразу потрібно підібрати пару, щоб вони були однакові. А безпосередньо перед тим, як начиняти, викладаєте їх ось так перед собою парами і в стовпчик. Зовсім не обов'язково відсаджувати ганаш по всій площі кришечки. Відсаджуйте ось так, по колу, залишаючи всередині місце для лимонного курду. При цьому тримати кондитерський мішок з насадкою потрібно на відстані приблизно один сантиметр від кришечки. Далі відсаджуєте лимонний курд. Рекомендую додавати побільше, він дуже смачний і врівноважує смак макаронс. Далі накриваємо кришечкою, тільки злегка притискаючи її до начинки. Ось так, ніби як трішки прокручуючими рухами. Ну і так з кожним макаронс. Далі їм потрібно буде стабілізуватись в холодильнику мінімум дві-три години.
Після чого всі ці макаронс можна буде куштувати, дарувати як подарунок або ж просто приготувати на святковий стіл. Повірте, це дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати, ви не пошкодуєте. А я дякую всім за перегляд. Також буду дуже вдячна за лайки та репости. Смачного!